Дніпропетровщина – лідер в Україні з кількості ДТП з постраждалими за 2023 рік. Найпоширенішою причиною є перевищення швидкості. Саме через це сталося 934 аварії. Це 47% від усіх ДТП із постраждалими. Фіксувати порушення швидкісного режиму допомагають камери автофотофіксації та труками.
З якою швидкістю ви рухались, знаєте? Звісно, у нас же є прилад.
Порушник, який перевищив швидкість на 20 км від зазначеної норми, карається штрафом у розмірі 340 гривень. Якщо перевищення більше, заплатить вже 1700 гривень.
З початку цього року за 11 місяців сталося в області 1962 ДТП з постраждалими. Це на 24% більше, ніж минулого року. В цих ДТП постраждали 2300 осіб. Вони отримали травми. Кількість загиблих в цих ДТП склала 250 осіб. Це трохи менше, ніж минулого року.
Також серед основних причин ДТП – це поспіх, впевнений автоінструктор Артем.
Завжди виділяю чотири самих небезпечних фактори на дорозі. По-перше, це проїзд перехресть, бо там знову ж таки йде перетин у нас проїзних частин. По-друге, це в нас якраз таки перелаштування, проїзд пішохідних переходів, бо там уже, звісно ж таки, буває, що пішоходи виходять зненацька на проїзну частину. Якщо ми їх пізно вже помітили, то йде якесь різке гальмування. А різке гальмування також позаду нас їдуть інші учасники дорожнього руху, це вже небезпечно. І проїзд зупинок громадського транспорту.
Новачки, за словами автоінструктора, дуже зосереджені, тож рідше роблять помилки, ніж досвідчені водії.
Хочу порекомендувати для багатьох водіїв прораховувати свій наступний крок, тобто думати, що буде далі.
У Дніпрі найчастіше аварії з травмованими стаються на проспекті Слобожанському, вулицях Сонячна набережна, колишня Малиновського, Криворізькій, Калиновій та Запорізькому шосе.